Цей фундамент для майбутньої школи у селі Біла Білецької громади вже простояв десяток років. За невідомих обставин навчальний заклад тут почали будувати, але так і не завершили. Однак потреба у ньому не зникла.
Школи бракує, мабуть, такої, щоб школа є, але треба, щоб все було <clears throat> разом, щоб і їдальня була, і спортзал, і всі корпуси школи разом. Бо, наприклад, ярмарка, ми мусимо бігти в основний корпус школи. Їдальня також була окремо. Хочеться гарної, великої, просторої нової школи.
Ну, школа в нас, саме перше це школа, щоб трошечки ті дітки, не тягати їх в місто на тих маршрутках, то всюди. Бажано, щоб в нас ще була школа. Якщо би прийшлося її давати туди, в ту стару школу, то ми би цього не робили. Там не, не умов для навчання дітей. Це є старе, дуже старе приміщення.
Що люба громада – це є молоде покоління, яке повинно розвиватися. І, звичайно, що коли є відповідна інфраструктура, то молодь і залишається, розвивається вона. Так, на сьогоднішній день це є проблема, що немає школи.
Потрібна допомога сім'ям військових, той раз. Школа теж.
Такий вигляд має нинішня школа, у якій навчається трохи більше вісімдесяти дітей, бо для більшої кількості учнів місця просто немає. Приміщенню понад сто п'ятдесят років. Тут у юні роки жила Соломія Крушельницька. Тому частина будівлі слугує як музей, який також не може повноцінно функціонувати.
Укриття немає, так, і ну, запах такий є тут трошки е, сирості, так, так. Там ніби роблять ремонти, там все є, і комп'ютерний клас, все. Але хочеться, щоб були гарні, теплі класи. Наприклад, ми зараз вчимося тут в садочку, приміщенні садочку, то тут так тепленько, такі просторі, світлі приміщення.
Голова Білецької громади розповідає, в умовах повномасштабної війни підростаюче покоління – один із найпріоритетніших напрямків розвитку. Тому у громаді за два роки Великої війни займаються облаштуванням укриттів для дітей і думають над тим, аби покращити умови навчання дітлахів, будуючи нову школу. Дмитро Малик розповідає, у громаді хочуть, аби дітлахи не просто мали змогу навчатись у сучасних класах, але й мали місце для дозвілля після уроків. Адже лише у селі Біла Білецької громади нині проживає понад п'ятсот дітей шкільного віку.
Це буде не тільки навчання, це буде простір відкритий такий для дітей, щоб діти могли займатися і спортом, і вихованням. Якщо буде сучасна нова школа, чому не піти?
Діти можуть займатися цілими днями в школі. Ви уявіть собі, що зараз вони в садочку з дев'ятої години до пів сьомої вони в садочку, а мати на роботі. Так же саме тут в школі. Може бути гуртки, спортивний зал, і діти займаються. І я, я багато впевнений в тому, що діти будуть ходити в ту школу.
Наразі в країні досвід будування школи в умовах війни є на Волині у селі Либохини. Там план будівництва школи розробили у дві тисячі шістнадцятому році. Відтак, заклад навчальний у громаді почали будувати за співфінансування із держбюджету. Загалом освоїли понад п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. В умовах повномасштабної війни держава не виділяє грошей на будівництво шкіл, лише на відбудову у прифронтових областях. Тому у Білецькій громаді вирішують, за які гроші можуть реалізувати задум, і вже мають ідеї.
Напевно, ми будемо і за свої трошки кошти будувати, за продаж, наприклад, земельних ділянок, і заодно хочемо залучити інвестора.
Окрім цього, Дмитро Малик розповідає, в умовах війни безумовно приділяють також увагу військовослужбовцям та їхнім родинам. За опитуванням, яке ми опублікували у Телеграм, цей напрямок другий у списку важливих серед наших підписників. А найголовнішим для людей, які стежать за нами у месенджері, є реабілітація військових. Голова Білецької громади кажуть, у цих напрямках допомагають фінансово.
В нас хлопці, які йдуть служити в армію, значить, ми їм на війну ми їм виділяємо по двадцять тисяч. Потім по п'ять тисяч. Якщо хворий, ранений, то виділяємо, бюджетна комісія разом з громадою виділяє кошти на лікування.
Окрім цього, родин загиблих захисників часто забезпечують необхідним – від продуктових пакунків до заготівлі дров на зиму.